Після серії атак морських дронів російський флот тримається ближче до своїх берегів. Як повідомляють військово-морські сили, російські кораблі зайвий раз не виходять в ті ділянки моря, де можуть отримати якісь пошкодження. Як правило, дислокуються в північно-східній частині Чорного моря. І продовжимо цю тему ми далі з військовим експертом Михайло Жирохов. Зараз з нами на зв'язку. Пане Михайло, доброго дня.
Доброго дня.
СБУ ось розповіло подробиці про атаки морськими дронами. Чи означає це, що тепер у нас з'явився такий свій москітний флот? І деякі медіа пишуть про те, що Росія тепер уже не контролює цю територію, вони вже тепер побоюються. А Україна відчуває себе господарем.
Ну, дивіться, ми не знаємо, скільки саме таких безпілотників знаходиться на озброєнні. Крім того, звісно, що пан Малюк не договорює всього, це ж таки війна без допомоги морського флоту, використовувати їх практично неможливо. Але, звісно, зараз Росія отримала дуже потужний сигнал того, що на акваторії Чорного моря відбуваються зміни. Але, знову ж таки, потрібно сказати, що це тільки така заміна собі протикорабельних ракет, але не означає того, що ми контролюємо Чорне море.
Угу. Тобто Росія, яка раніше себе відчувала таким господарем в цьому регіоні, вона, судячи з того, що вони вже не виходять особливо, дислокуються вже ближче до своєї сторони. Ми не можемо так сказати, що вони тепер уже стали остерігатись?
А Росія почала остерігатися ще з квітня 22-го року, коли втратила флагман Москву, коли влітку 22-го вона втратила остров Зміїний, який був захоплений на початку широкомасштабного вторгнення. І саме з того періоду росіяни почали триматися ближче до бази Новоросійськ. Вони навіть Севастополь використовують тільки для допоміжних кораблів, вони не використовують для постійного базування. І це означає, що є певні сили та засоби, якими можливо нанести росіянам доволі потужний урон.
Чи можемо говорити про те, що війна, от служба переносить війну на території Російської Федерації?
Ну, без ударів по території противника виграти війну неможливо. Це аксіома, яка записана у учебниках, у підручниках військової справи, і рано чи пізно ми перейдемо до ударів по російським військовим об'єктам, а тим більше на території окупованого Криму.
З приводу ось цих Sea Baby, ось цих морських малюків, наскільки вони унікальні і якої шкоди вони можуть завдавати ворогові, от їхнім кораблям і взагалі інфраструктурі?
Ну, розумієте, ніяких технічних підробиць ми не знаємо. Ми знаємо тільки бойова частина, але з чого ця бойова частина складається, яка система управління цих дронів, ну дуже-дуже багато питань, але в будь-якому випадку це вже не ті дрони, які були раніше. Раніше використовували дрони, де бойова частина була 500-кілограмова авіаційна бомба. Зараз вже сказали про 850 кілограмів. Це значно більше і це розширює можливості для їх використання. Тому що для того, щоб знести Кримський мост, 500 кілограмів цього недостатньо.
Так. Скільки нам потрібно, яка кількість таких дронів для того, щоб от постійно тримати, знаєте, в страху російський флот і тримати його подалі від наших берегів?
Це таке питання, дуже на нього неможливо відповісти правильно, тому що велика частина цих дронів, вона знищується росіянами при підході. Декілька днів тому теж СБУ викладала відео, де були удари, які не пройшли, тобто знищення ворожою артилерією, перш за все невеликого калібру у цих дронів. Тому десь вважається, що на кожен такий результативний удар приходиться 4-5 втрачених дронів. Тому це їх потрібно дуже і дуже багато.
А як ви думаєте, чому голова СБУ зараз анонсував розробку ось і каже, що далі буде багато цікавого, нових цікавих операцій?
Ну, певним чином, що розробка не стоїть на місці. І якщо ми бачили 500 кілограмів, 850, то я думаю, що ми можемо побачити і більшу загрозу для того ж Кримського мосту. І напевне, що він щось знає і є певні напрацювання, які, ну, я маю надію, дуже скоро ми побачимо.
Ну і ще, дивіться, ворог зараз закриває бухти загородженнями. Чи зможуть ці дрони їх пробувати і проходити? Яка їхні характеристики?
Дрони, які були до цього, вони не могли проходити ці бонові загородження, вони перескакували їх. І декілька дронів було знищено саме при цьому етапі. Я так розумію, що зараз проводяться роботи для того, щоб можливо було знести ці загородження, тому що є певні механізми, але вони використовувалися морськими пловцями. Я думаю, використати їх на дронах, саме морських, це реально.
Ну і дивіться, західні спеціалісти зараз дали таку найвищу оцінку, що це така унікальна розробка. І той же пан Малюк сказав, що приватні компанії сюди відношення не мають. Можемо розраховувати на ще якісь такі розробки, знаєте, які потім будуть допомагати нам далі вже перемагати, і які потім може собі і ті штати, і світ взяти собі теж на озброєння.
Абсолютно точно, що наша війна – це відпрацювання сучасних методів ведення війни. І для всі навкруги, це і Європа, і Сполучені Штати, і Китай, вони дуже багато уваги приділяють. І всі моменти, які будуть відпрацьовані, які будуть успішні, вони будуть знаходити на озброєння країн після закінчення війни або вже прямо зараз цей досвід він буде перейматися і перейматися, ну, дуже потужно. Україна стане одним з таких потужних гравців на ринку озброєнь, якщо все піде дуже добре.
Ну і дивіться, ось ті, які використовували для ураження корабля «Оленегорський горняк» і танкер «Сіг», було використано два окремі надводні дрони, в кожному з яких було по 450 кілограмів бойової частини, а зараз анонсують 850 кілограмів бойової частини. Про що це може говорити і що ми можемо очікувати, якщо будуть використовувати ось саме такі дрони?
Ну, це може свідчити про те, що йде декілька паралельних програм, і яка з цих програм стане успішною, яка буде відпрацьована, вона буде і запущена у серійне виробництво. Ну, як мінімум, мілкосерійне виробництво, для того, щоб це було потужно і флот мав різні бойові засоби. Тобто для ураження однієї цілі потрібно дрон з меншої бойової частини, для ураження з іншої потрібно інше. Ну, тобто, розумієте, щоб дронів було більше, вони були різні і для різних завдань.
Угу. Ну, на сам кінець, зараз кажуть про те, що це така вже починається війна дронів, що зараз саме такий період, і що, можливо, Україні теж треба, от як Росія там будує заводи, і що нам треба більше будувати таких заводів, щоб у нас теж достатньо було своїх ресурсів.
Очевидно, що сама велика проблема української оборонної промисловості – це неможливість запуску серійного виробництва. Тобто ми можемо зробити там одиничний екземпляр, але запустити це масове виробництво – це проблематично. І було так до 2022-2023 року. Якщо зміниться ця парадигма, якщо буде держава більше коштів і, ну, брати таких дуже потужних гравців на ринку, тоді ми можемо побачити і українські морські дрони, і безпілотні літальні апарати в кількості, які необхідні для оборони України.
Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар. Військовий експерт Михайло Жирохов був з нами на зв'язку.